Христос народився, славімо Його! Дорогі парафіяни, дорогі в Христі, браття і сестри, дорогі наші родичі, близькі та знайомі, друзі і приятелі. Сьогодні маємо Різдво Христове. Дякуємо доброму Богу, який приходить на цей світ, щоби бути з нами як Боже дитя, як це немовлятко, яке потребує людської опіки, любові та миру і злагоди. Хочемо сьогодні від нас усіх, від отців Паулінів, від нашої парафії, вітати вас з Різдвом Христовим. Нехай добрий Бог обдарує вас своїми благодатями. Нехай дитятко Ісус, якого сьогодні вітаємо в цьому жолобі, в цих яслях, принесе вам мир та злагоду, любов і благословіння. А опіка Божої Матері, Пресвятої Діви Марії, нехай вас провадить в вашому житті, а також заступництво святого Йосифа нехай завжди буде в ваших родинах і домівках. Нехай добрий Господь щедро вас обдарує своїми благодатями.